І ми повертаємося до ефіру. Вибачте, що у нас тут були невеликі технічні проблеми. Тож давайте продовжимо. Питання було про людей, які потрібні будуть для роботи в нових органах, в нових оцих погоджувальних радах. Як це має виглядати?
Дивіться, ми е, проводимо і так цю роботу. І значна кількість міністерств, відомств до нас звертаються, коли розглядають питання, які пов'язані з Кримом чи е, з окремими сферами, де помітні інтереси етнічних спільнот корінних народів, е, скажімо, питання стратегії деокупації Криму, яку схвалювала Рада національної безпеки і оборони України. Ми, Меджлісі кримськотатарського народу, за їх, на їх звернення давали аналіз цієї програми, давали свої пропозиції. Не всі вони були схвалені, але те, що ми були учасниками обговорення повноцінного, включаючи і засідання Ради національної безпеки і оборони України, це абсолютно вірно. Скажімо, ми працювали з Інститутом національної пам'яті щодо перейменування топонімів Криму. Ми розглядаємо різні питання, пов'язані з підготовкою міжнародних документів у співпраці з Міністерством закордонних справ. Зрозуміло, що у нас не вистачає ресурсів, в тому числі людських, але ми запрошуємо представників кримськотатарських громадських організацій, ми запрошуємо експертів. Тут в будь-якому випадку дуже важливо, якщо ви на даному етапі не спроможні, скажімо, повноцінно надати свої пропозиції на розвиток тих чи інших сфер, тут головне, щоб ви попередили з'явлення там якихось позицій, які є, ну, які протирічать і правам корінних народів, які унеможливують їхній розвиток. На даному етапі головне, щоб не спороджувати нові якісь препони для того, щоб розвиватися народу. Але коли ця робота буде поставлена на такий на системний такий характер, зрозуміло, що тоді е, доведеться і е, продумати про створення е, спеціальних інституцій, які можуть професійно е, співпрацювати з урядовими організаціями.
Ще одне питання, яке просто є на порядку денному, це ідея перемовин, ініційованих, звісно, Дональдом Трампом. Я, насправді, особисто я не вірю, що вони відбудуться по всіх параметрах, які я бачу. Тому що Росія, Росія хоче, це очевидно вже, е, намагається змусити підписати, як це було в Мінському процесі, спочатку підписати якісь домовленості, а потім вже почати перемовний процес по імплементації цих домовленостей. Як ми пам'ятаємо, президент Порошенко під час Іловайського наступу, а потім Дебальцевського наступу був змушений підписати якісь мінські домовленості, потім підкоригувати їх за присутності Меркель і Оланда, а потім вже оцей довгий мінський процес ні про що, який потім зривається, бо, виявляється, Україна його не виконує. І от це хоче Росія зробити ще раз. Вони вимагають мирного договору до початку мирного процесу. І умови ми чули. Але, тим не менше, є купа народу, які чомусь думають, що буде якийсь перемовний процес. Окей, але ми бачимо, що насправді наші європейські партнери, вони якраз вимагають іншої конфігурації. Вони говорять про те, що війна на території Європи, ми є зацікавленою стороною, ми не посередники, ми хочемо бути частиною перемовин. Європейські країни вимагають в разі перемовин своїх представників в перемовних групах і підгрупах. Ми пам'ятаємо, політична, гуманітарна, ну тобто, як оце в Мінському процесі було, коли йде перемовний процес, завжди є групи. І е, європейці вже там іде розподіл, вже Польща заявила, що хоче бути частиною групи, там Німеччина, тобто купа народу вже заявила, країни Балтії, очевидно. Тобто вони намагаються підштовхнути ситуацію до того, що ніяких домовленостей з Росією бути не може без перемовного процесу. І от тут в мене питання. Одним з питань є Крим, кримські татари. Меджліс на сьогоднішній момент, чи має можливість, е, от так само, як це робить там уряд країн, уряд, уряди країн Балтії чи Польщі, заявити от свою претензію на включення в перемовні групи в разі виникнення якогось перемовного процесу? Чи ні, зрозуміло, що мали би, але знову ж таки бути включені. Але чи може, чи має Меджліс право вимагати зараз конституційне і інституційно закріплене?
Ну, давайте е, по порядку так. Перше, ми, ми не претендуємо на суб'єкта міжнародної політики, бо це е, справа нашої держави і це її завдання. Але українська держава е, у всіх цих перемовинах і переговорах щодо Криму мала би обов'язково залучити представницький орган корінного народу, кримськотатарського народу, по всіх тих питаннях, коли мова буде йти про е, майбутнє Криму.
Угу.
Отже, Меджліс кримськотатарського народу має бути учасником цих перемовин у складі української держави. Це перше.
Угу.
<clears throat> По-друге, щодо європейської позиції, ви тут абсолютно правильно все це продемонстрували, показали, оскільки європейські країни, вони всі усвідомлені про те, що мова зараз йде не тільки і не стільки про безпеку української держави, мова вже йде про безпеку і європейських країн, як мінімум, і мова йде про глобальний е- світ. І тому е- лише переговори між Росією і Україною, вони е, ніколи не приведуть до того, вони не тільки не приведуть до глобального миру, а вони навпаки будуть далі загрожувати розширенню цієї російської агресії. І тому, мені здається, позиція принаймні тридцяти двох європейських, ну, країн, які от коаліція, да, ну, вважається, що тридцять дві країни, яка є в коаліції щодо е, от російсько-української війни, вони будуть зберігати єдину позицію, як би це не було важко щодо підходів до питань перемир'я чи переговорів, хто тут як говорить. Третє, зрозуміло, що хоче Росія. Я буквально два тижні тому, трошки десь п'ятнадцять днів тому, ми з муфтієм мусульман Криму Айдером Рустемовим перебували в тижневій поїздці в Індокитаї, в Джакарті. Це була дуже така е, щільна програма, е, підготовлена е, посольством України в Індонезії. І нашим завданням було е, пояснення політикам, е, мусульманським організаціям, бо це найбільш мусульманська країна в світові. двісті вісімдесят мільйонів мешканців, із них вісімдесят відсотків це є мусульмани, суніти. І ми повсюду говорили про російсько-українську війну, про позицію України. Я от хочу вам тут привести такий діалог, який у нас відбувся між нами і міністром з питань прав людини. Є така інституція в Індонезії. І він казав, наша позиція дуже чітка, Індонезії, він казав, каже, я посилаюся тут на позицію нашого президента. А президент Індонезії минулого року, дві тисячі двадцять третього року, він був тут в Києві, і він тут виступив зі своєю формулою миру. І ця формула, вона звучить таким чином. Припиніть стріляти.
Демілітаризована зона по лінії розділу, відведіть війська там на двадцять п'ять-тридцять кілометрів і сядьте і говоріть, і домовтеся про те, як ви далі будете жити.
Угу. Угу.
Ми, як велика країна, велика така мусульманська країна, ми бажаємо вам добра, ми на вашій стороні, бо на вас напали. Але ми хочемо, щоб якомога скоріше настав мир. І треба просто припинити стріляти, і треба говорити, і, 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 і ми віримо в те, що ви домовитесь, ми будемо вам в цьому допомагати. Ми починаємо говорити про те, що це ілюзії, що цього не станеться, що війна розпочалася зовсім з іншим, іншою метою, що завдання, які поставив перед собою Кремль, вони, значить, складаються з таких-то, з таких кроків і все таке інше. Нам не вдалося їх переконати в цьому. І це я говорю, ну, і за одну бесіду це було б, ну, дуже круто, якщо б нам щось вдалося, бо вони, ну, мені показалося, що вони вірять в те, що нормальні цивілізації, які чомусь між собою почали воювати, вони здатні сісти і домовитися.
Угу.
Коли ми говоримо про Крим, про е, кримських татар, що вони також мусульмани, що вони тоді е, приречені на знищення з боку Росії, в них відкриваються очі, але вони не хочуть це вірити, бо е, ну, з різних причин, в тому числі, можливо, що вони якимсь чином е, так оглядаються на Росію і таке інше. Я хочу сказати, що е, от е, такий підхід Росії, е, він не буде задоволений ані нами, Україною, він не буде задоволений всіма нашими партнерами. Росія буде намагатися далі просувати такий підхід. Давайте ми сідаємо і говоримо. І при цьому Росія обов'язково захоче це обставити якимись такими буйками, за які не можна нам запливати.
Угу.
Скажімо, ті, ті...
Ну, вони хочуть домовленості перед перемовинами, які Америка нам нав'яже.
Я якраз про це кажу. Вони, вони, вони скажуть про те, що е, там відбулися референдуми. Про Крим взагалі не згадуйте, це вже було давно.
Угу. Да, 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 забудь.
Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська області відбулися референдуми. Ви нам ще маєте віддати ті території, які входили в адміністративні кордони цих областей, тобто Запоріжжя нам віддайте, і, і частину Херсонської області, і, і сам Херсон віддайте. Тобто зараз, на сьогодні, позиції такі, що я собі просто не уявляю, як можна буде сісти за стіл переговорів. Я, я, я кажу напроти, що цього просто неможливо. Не то, що е, хтось має цьому заперечити, просто позиції такі, що цього не відбудеться. Але тут виникає питання, що буде робити Трамп, що буде робити Сполучені Штати Америки, бо вони дуже чітко заявили про те, що вони досягнуть цього миру.
Угу.
Але як вони досягнуть? При схвалення, ну, російського варіанту це є просто руйнування всієї міжнародної системи і, і цих цінностей, на яких будуються і, і, і стоїть держава Сполучені Штати Америки.
Російського варіанту.
Це є, це є визнання того, що сила вирішуватиме далі у світі все, що завгодно. Тобто це буде поразка для Сполучених Штатів, якщо стати на позиції Росії. Якщо стати на позицію України, це є позиція е, стати на ну, норми міжнародного права, бо наша позиція, вона е, ну, ніяк не відмінна від того, що вимагає міжнародне право. І тому тут е, я, я не бачаю зараз жодних можливостей для того, щоб найближчим часом ці перемовини відбулися. І тому, мені здається, найголовний зараз вибір здійснюється в головах у європейських політиків. Якщо вони до кінця вирішать захищатися, захищати свої країни, забезпечувати безпеку для своїх народів, тоді вони мають дійсно в цьому випадку зробити все для того, щоб допомогти Україні відновити свою територіальну цілісність. Тобто привести ситуацію до такого стану, щоб Росія не могла уникнути повернення в межі міжнародного права. Я вже тут не хочу деталізувати, які це можуть бути кроки. Тобто питання безпеки, як мінімум, європейських країн, це питання завершення, справедливого завершення цієї війни. І іншого просто немає.
І вже останнє питання, для, якщо ми вже зачепили Трампа і всю цю історію, навіть позиція європейських країн буде дуже сильно залежати від того, вони будуть впливати, вони впливають <clears throat> на Трампа, щоб він все ж таки усвідомив різницю між міжнародним правом і тим, що підкидає Росія як вихід. І у Трампа багато залежить від того, як це останньої зустрічі. От кого він зустрів останнім, таке рішення він прийме. Тобто він дуже вразливий до впливу, до особистісного впливу. Ми знаємо, що Росія е, має своїх контрагентів в оточенні Трампа. Російські бізнесмени, які там дуже близькі до Маска, близькі до Трампа. Ну от, от просто друзі, от так. От. Е, Україна не має, на жаль.
Е, Кримські та-, більше того, ми побачили, що під час голосування за Трампа е, українці Пенсильванії якраз голосували за Трампа, хоча Трамп відверто говорив про припинення допомоги Україні. Тобто Україна не має впливу навіть на свою діаспору в Сполучених Штатах, щоб ця діаспора якось ставила межі обранцям, ну, кандидатам, е, притримуватися е, того чи іншого дискурсу. Ну, тобто вона, українська діаспора не така впливова, як єврейська. Отак от, ну, треба сказати, в Сполучених Штатах. Вона не започатковує політики. Кримські татари, є діаспора в Сполучених Штатах кримсько-татарська, давня, до речі, давня. Е, наскільки кримські татари можуть проявити вплив хоча б щодо неприпустимості домовленостей про е, юридичне визнання окупації Криму? Чи, чи є хтось, через кого можна вплинути?
І зрозуміло, що вони будуть подавати свій голос, і в тій чи іншій мірі наш голос такий спільний і кримськотатарського народу, і нашої діаспори, він ну, в певні такі періоди почувався, і в тому числі урядом Сполучених Штатів. Ми можемо тут згадати і Кримську декларацію Помпео, і це було, ну, це було фінішем певної роботи, яку проводили і українські дипломати, і наші представники.
Угу.
Але говорити про такий значний вплив я зараз дійсно просто не зможу. Я е, тут можу лише виходити з того, що ми маємо всі об'єднуватися і не лише, скажімо, українські кримсько-татарські сили за кордоном, але залучати і організації тих народів, ну, діаспорні організації тих народів, які разом з нами в коаліції, і балтійські народи, і поляків, і таке інше.
Угу.
Тобто ми, ми маємо знаходити певні механізми, щоб впливати на суспільну думку, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, бо для мене от особливо найгірший варіант, який може бути, коли, ну, умовно скажімо, Трамп вирішить добитися того варіанту, який для нас є неприйнятний, щоб ми погодилися на несправедливий якийсь там мир.
Угу.
І зрозуміло, що вони це спробують зробити через вплив на наше, на наших співгромадян, на наше суспільство. І тут нам треба дуже, ну, відкрито, відкрито і відверто говорити між собою, що за будь-які е, такі тиски ми маємо вистояти, інакше потім буде ще гірше. Але тут я не знаю таких рецептів, Тут треба нам всім дуже шукати, бо дуже багато буде аргументів для того, щоб, ну, всередині буде, ну, не багато аргументів, а буде немало людей, які будуть наводити аргументи, що треба зупинити цю війну на тих умовах, на яких, на які є на той момент.
Угу.
От цього треба, цьому треба запобігти. І тому нам треба тиснути на, не тиснути, впливати на суспільство, і в першу чергу американське суспільство, наскільки ми це зможемо, щоб їхні, їхній президент, їхні політики не зрадили, не зрадили принципам справедливості, на яких будується світ.
Дякую, дякую, пане Рефате. З нами був Рефат Ага, Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Цю програму для вас провела я, Лариса Волошина. Закликаю вас підписуватися і розповсюджувати цей ефір, тому що тут було багато ґрунтовних відповідей на, не на всі, але на ключові питання двадцять п'ятого року. Тож зустрінемося з вами наступного тижня. На все добре.